Отримали гігієнічний душ, ось таку модельку. Знімаємо розпаковочку. Так, що в нас тут є? Подивимось. Папери. Ось така у нас лічка душу. Подивимося. Також є інструкція з всі параметри. Додатково запакована. Ось така вона у нас. Ну, хоч і пластик, але такий відчувається достатньо якісний. Не дуже важко нажимається, але і не дуже легко. Так, е, далі. Дивимося, що у нас тут. Ось тут у нас буде тримач до лічки. Е, також додаткові інструкції до нього. Ось такий він буде. Також пластик, але також якісний, такий добротний, не тонкий. Гарно виглядає, стильно. Фірмовий логотипчик. Так, наступний буде у нас... Ой, треба дістати, бо трошки тяжко відкривати. Так. Наступним буде у нас змішувач. Що у нас тут є? Так. Ось такий він у нас дуже тяжкий. Видно, що добротний. Ну, я в цьому не дуже розуміюся, але на вигляд таки добротний. Так. Тут у нас шурупи. Так, і тут у нас е, Так, добре запаковано. Що у нас там? Так, так, так. Все дістали, будемо дивитися. Так. Ну, я так розумію, що це внутрішні частини. Не будемо розпаковувати, а, можливо, хоч щось. Так, достатньо добротно запаковано все. Кожна деталь окремо. А, це я зрозуміла, що це є у нас. Угу. Ну, це вже пішов метал у нас. Це, я так розумію, внутрішня, а можливо, не внутрішня частина. А, і так. Все розпаковувати окремо. Ой, дуже гарна річ, також з логотипом.